Ринок медичних послуг в Україні розвивається. Уже сьогодні українці і волиняни, зокрема, мають можливість обирати, де їх отримати, оцінити якість та порівняти цінову політику. Якісна та доступна медична послуга, насамперед точна діагностика – головна мета, яку ставить перед собою товариство з обмеженою відповідальністю «Гемо Медика Луцьк». За роки роботи на Волині підприємство зарекомендувало себе як одне з найкращих. Комп'ютерна томографія, ультразвукова діагностика та клініко-діагностична лабораторія світового рівня готові в будь-який час надати допомогу волинянам. Обстеження на комп'ютерному томографі – найвищий рівень рентгенологічної діагностики, який виконується новітнім так званим мультиспіральним методом. Це означає, що зрізи тканин, які здійснюються під час дослідження, надтонкі, що дає можливість оцінити розвиток патологічних процесів в організмі з максимальною точністю. В кабінеті товариства з обмеженою відповідальністю «Гемо Луцьк», що діє в обласному дитячому територіальному медичному об'єднанні з лютого 2015 року, пацієнти отримують ефективне та комфортне обстеження з перших днів життя, при потребі і в будь-який час доби.
Мережа кабінетів комп'ютерної томографії «Гемо Медика» на сьогодні в області представлена трьома кабінетами комп'ютерної томографії. Основний базовий кабінет комп'ютерної томографії знаходиться на базі Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання. Також кабінети працюють на Волинській центральній міській лікарні, в Ковельській міськрайонному територіальному медичному об'єднанні. Всі кабінети оснащені у нас апаратурою обладнання світового виробника Siemens. Ви маєте можливість бачити 16-зрізовий апарат. Значить, це функціональні можливості апаратури і обладнання надають можливість діагностувати захворювання головного мозку, органів грудної черевної порожнини, детально діагностувати захворювання опорно-рухового апарату, кісткової системи організму. Дослідження проводяться в нас в кабінетах комп'ютерної томографії згідно графіків роботи в плановому порядку. Це йде з 8:30 щоденно до 16:00, в Луцьку це йде з 8:30 до 17:00. В позаробочий час, так званий період, нами надається ургентні послуги. Послуги надаються у святкові і вихідні дні. В телефонному режимі ми отримуємо повідомлення про необхідність проведення дослідження і абсолютну послугу надаємо населенню нашої області.
Усі кабінети «Гемо Луцьк» обладнані одним із найсучасніших комп'ютерних томографів світового виробника Siemens, які забезпечують мінімальні дози опромінення, яскравість зображення та точність діагностики. Для якнайкращого обстеження є можливість зробити його з контрастуванням. Тривалість від 7 секунд до максимально хвилини. Через 2-3 години пацієнт отримує результати.
Сама апаратура обладнання 16-зрізовий томограф – це є золотим стандартом, це є еталоном у проведенні у сфері комп'ютерної томографії. Його діагностичні можливості, розширення здатність зображення, Забезпечує необхідний комплекс для оцінки розвитку будь-якої патології організму людини. Для кращої візуалізації розвитку патологічних процесів застосовується дослідження з контрастним підсиленням. На даний час проходить дослідження органів черевної порожнини з контрастним підсиленням. Під час даного дослідження проходить введення внутривенного контрасту, що надає нам можливість для подальшої кращої диференційної діагностики виявленої патології. Пацієнт під час проведення досліджень знаходиться в лежачому положенні, в принципі, в розслабленому положенні, йому підключено внутривенно комплекс, так званий комплекс для подачі контрастної речовини інжектор, по якому подається автоматично. На екранах ми маємо можливість паралельно контролювати зону дослідження, визначати і контролювати зону дослідження ділянки, в тому числі кількість і термін подачі контрасту.
Особлива категорія пацієнтів для персоналу Луцького кабінету комп'ютерної томографії – діти. Оскільки лікарі медичного об'єднання спрямовують маленьких пацієнтів саме сюди, увага до них посилена. Зокрема, програмне забезпечення дає можливість сканування у так званих дитячих режимах з найменшим опроміненням.
Обладнання, на якому ми працюємо, надає можливість проводити діагностику дитячому і дорослому населенню, в тому числі діткам в перші години після народження. З метою виявлення вроджених вад, патологічних процесів, які загрожують життю і здоров'ю дітей, ми маємо можливість і ми проводимо такі дослідження в даному комп'ютерному томографі. Для організації проведення досліджень дитячому населенню з метою якісного отримання результату проводиться так званий анестезіологічний супровід проведення дослідження. Суть його полягає в тому, що дитину вводиться так званий медикаментозний сон, що не дає можливість дитині розслабитись. Вона в технічному випадку вона просто в розслабленому стані, вона перебуває в тому стані, в якому вона потрібна для проведення досліджень. Медикаментозний сон проводить в присутності повної анестезіологічної бригади. Випадків ускладнень чи розвитку якихось процесів після внутрівенного контрастного підсилення чи після процедури проведення медикаментозного сну в нас не було.
Раніше, коли в нас не було даного обстеження, нам допомагали наші колеги з міської лікарні, обласної, які нам ніколи не відмовляли, старалися наших діток брати теж в першу чергу, але це теж була затримка і в часі, і в постановці діагнозу. Зараз же даний апарат працює круглодобово і всі наші допомагає в вирішенні наших проблем. Наприклад, сьогодні робили, дитина переїхала з району, 8 років хлопчику, погано дихає носом, в носі поліпоз, це хронічне захворювання, зробили КТ. Отут добре видно на КТ, що повністю забита гайморова пазуха, решітковий лабіринт. І в даному випадку ми вже знаємо тактику лікування.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Гемо Луцьк» надає і соціальні послуги, зокрема учасникам АТО, а також співпрацює в рамках державно-приватного партнерства. За таким принципом діє кабінет ультразвукової діагностики в Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2.
На даний час виникає така ситуація, що перше місце поширеності захворюваності нашого населення, яке проживає, це перше місце — це захворюваність серцево-судинної системи. На великий жаль, на даний час ми не в змозі з метою державного фінансування, те, що обмежене державне фінансування, закупати відповідні апарати, які коштують достатню суму, це більше ніж 1,5 мільйона гривень. І внаслідок цього виникає потреба додаткового методу обстеження, це ультразвукове обстеження з кардіодатчиком, це ехо серця проводити. Ми співпрацюємо з Гемомедікал. В нас в закладі є такий кабінет, який надає ці допомоги. При необхідності даного методу обстеження пацієнтів пропонують обстежуватися на даних апаратах.
Як метод діагностики УЗД абсолютно безпечний через відсутність променевого навантаження, протипоказів для його застосування. Кабінет ультразвукової діагностики «Гемо Луцьк» обладнаний апаратом з датчиками, які дають можливість обстежити усі органи та системи організму людини.
Кабинет ультразвуковой диагностики оборудован аппаратом высокого, это экспертный класс аппарата, называется он Siemens Acuson Antares. Этот метод ультразвуковой диагностики, метод довольно-таки достоверно, то есть используется для выявления различных, ну, патологий, которая может присутствовать в организме человека, какие-то заболевания, дифференцировки заболеваний. Плюс этого метода заключается в том, что он быстрый, быстрый в своем воспроизведении, и также его себестоимость очень низкая этого метода. Можно выявлять заболевания на начальных стадиях, ну а потом уже в зависимости от заболевания и от органа уже дополнительные методы, если нужны, применяются. То есть магнитно-резонансная терапия или компьютерная томография, если они нужны. Ну, то есть метод хорош как скрининговый метод. То есть, ну, вот у больного, так, если проще сказать, что-то где-то заболело, ну, это один из первых методов.
Найпершим і найбільшим відділенням товариства з обмеженою відповідальністю «Гемомедика» у Луцьку стала клініко-діагностична лабораторія, що пропонує діагностику та контроль якості досліджень світового рівня.
Підприємство складається з декількох діагностичних відділень. Одним найбільшим і першим нашим діагностичним відділенням, яке ми зробили, це була діагностична лабораторія. Діагностична лабораторія складається з декількох підрозділів, але найбільший підрозділ знаходиться тут в Луцьку, на проспекті Відродження 2. Створений він завдяки компанії «Гемо Медика», яка складається з декількох частинок, і основною часткою інвесторів в цій компанії є словаки. Вони інвестували в створення лабораторії. Тут стоїть цілий комплекс медичного обладнання компанії Siemens. Це автоматичні аналізатори, які роблять дуже багато різноманітних аналізів, які потрібні для населення. Лабораторія була створена для того, щоб населення, яке проживає в нашому регіоні, мало доступну медичну послугу. Вона не є безкоштовною, вона є за гроші, але вона базується, наш принцип, головний, щоб ця послуга була доступна для населення. Не потрібно чекати в чергах, попередній запис. Люди можуть звертатися і в той самий день, на протязі 2 годин, вони отримують аналізи. Але за помірну ціну. Ця ціна дешевша, ніж за кордоном, наприклад, дешевша, ніж в Києві. І головне спрямування, яке ми ставимо перед собою, що ми піклуємося про людей.
Спектр клінічних досліджень, які здійснюються в лабораторії «Гемо Медика», від елементарного загального аналізу крові до надскладних, доступних найближче лише в столиці. Результати визнають провідні клініки світу. Лабораторія акредитована за міжнародними стандартами.
У нас від загального аналізу крові, який робиться на повністю автоматизованій машині 5 діб, яка унікальна для нашого регіону, тобто найближчий такий аналізатор є в Києві, ближче ніж в Києві немає. До полімеразно-ланцюгової реакції ми єдині на Західній Україні, хто тримає приватний ПЦР-комплекс, де йде виділення ДНК, РНК кислот, розмноження. Ну, не будемо хвалитися, в принципі, ми десь до 100 досліджень в тиждень робимо ДНК, РНК. На прошлому тижні був в Рівному, з нами домовлялися про те, щоб розпочати співпрацю з станцією переливання крові, щоб донорську кров досліджували. На минулому місяці у нас були підготовка пацієнтів до пересадки кісткового мозку. Ми відсилали свої результати на Італію, наші результати признають і інші клініки Європи.
Спіральна комп'ютерна томографія у Луцьку, Нововолинську та Ковелі, два кабінети ультразвукової діагностики у Любомлі та Луцьку, а також лабораторія в обласному центрі. До послуг волинян, яких радо чекає персонал компанії «Гемо Медика Луцьк». Тут переконані, найважливіше – це турбота про людей та їхнє здоров'я. Саме тому докладають зусиль, аби медична послуга була максимально доступною та високоякісною.